Всім доброго дня! Давно не було у нас ефірчику, да? Давно не був я на стрімчанському і давно не показував ніяких відосів. Чому? Тому що дуже багато справ, дуже багато роботи. <clears throat> Постійно роблю ковбасу, постійно мариную, постійно копчу. Відправочка, плюс торгова точечка, плюс магазини. На Київ з'їздив я недаром. Ну і, в общем, весь в роботі, нема коли і показати вам, що. Значить, сьогодні роблю я ковбасу ось з такої свіжини. Сьогодні у нас свіжина. Будемо робити нашу, ну, буду робити свою домашню смачну ковбасу. Свиночка домашня, як завжди. Дякую, що тапаєте. Як завжди, домашня, тільки-тільки хрюкала, ось буквально ще в 4 ранку. Звісно, охолоджене вже замерзше м'ясо різати проще. Ну, але що маємо, те маємо, будемо нарізати свіже. Зараз достану сковорідку, тому що, ну, як ми ж знаємо, да, що ж це за свіжина, що за свіжина без таранчука, без засмальцьованої сковорідки, правда? От. Зараз я її обмию, бо я тут жарив останній раз. Залишився трошки тут жирочок. Зараз обмию, зараз буде. Так, зараз помию руки. Не розбігайтесь, не розбігайтесь. Не можу все вам показати. Екран не обширює повністю мене. Так, все. Руці помили, працюємо. Пишіть, як справи. Так, що тут у нас? Ви великий молодець. Так, дякую, дякую. Тільки щось у мене. А чого вони? Тільки цікаво, так, супер, чат немає. Ага, а що я так? Привіт з Житомира, чудового дня та доброго настрою. І вам, Житомир, чудового дня і доброго настрою. Ковбасятинку зараз будемо нарізати, але перед тим, як нарізати ковбасятинку, зараз Сергій наріже м'яска на таранчучка. От. Бо я ж говорю, що за свіжина без таранчука, правда? Правда. Ось так, чудово. Мені багато не потрібно.
Буду гризти я його один. Так. Що тут у мене є? Так, у мене є тут іще ось. Дивіться, ой, яке гарний шматочок, да? Задня частинка, яблучко. Зараз ми будемо його на таранчучок собі кидати. Так. Все файно, файно, файно. Розповідайте, як у вас справи, тому що давно я вже не заходив, як я й говорив, немає часу. Немає часу. Постійно весь в роботі. Муся хоче м'яска, да, Муся? На. Муся в мене любить теж свіже м'ясо. Хто слідкує, той пам'ятає, да? Що в мене кішка, вона вчорашнє вже м'ясо їсти не буде, тільки свіжачок. Так, оце єсть. Оце єсть, і оце теж єсть. Відос сьогодні буде не дуже такий здоровий, буде коротенький. Я думаю, цього мені буде достатньо. Ось так, ось так. Зараз запалю сковорідку засмальцовану. І все буде файно. Ось так, ось так, ось так. Все, сковорідочка працює. Зараз трішечки налью олієчки, підождіть. Домашньої, пахучої. Це у мене ще. О, заходь.